Злочин проти національної безпеки за версією головного слідчого управління і видатного фахівця в національній безпеці слідчого Полупана. Продовжуємо займатися захистом українських рекламістів, яких Національна поліція вирішила зробити злочинцями проти національної безпеки. Навіть роликів назнімали, розказати, які вони молодці, які вони злочин на двадцять п'ять мільйонів гривень викрили. Вдумайтеся, що інкримінують хлопцям за те, що вони поширювали ІПСО на початку двадцять другого на території Рашки, допомагали іншим нашим українським добрим людям заподіювати шкоду на території Рашки через поширення певної інформації на території Рашки. Москалі можна казати? Виявилося, що отака от діяльність заподіяння шкоди москалям – це загроза національній безпеки України. Тобто виходить так, що всі, хто е, донатить на вбивство цих загарбників, чи долучається ще якусь допомогу, щоб ліквідовувати москалям чи заподіювати їм шкоду, це теж за версією нашого славного Ге Се У, слідчого Полупана, злочинці. Ну, є ще маленька надія, що хтось помилився, що хтось не розібрався, що в когось недостатньо інтелектуальних здібностей в такому розслідуванні. Маючи цю невеличку надію, ми пішли, подали чергову партію клопотань. Там дуже цікавий спосіб подачі клопотань. Канцелярія не працює. Є тільки урнова канцелярія. Щоб дізнатися, як попасти з урнової канцелярії до паперової канцелярії, треба позвонити по спеціальному телефону. Добрий день, це канцелярія Ге Се У. А скажіть, а як документи вам подати? А, а, де, а в яку приймальню саме? А, в скриньку. Просто, а як ми підтвердимо, що ми подали документи? Ви нам потім по якому телефону позвоните, що ви нам вхідний номер дали? Або скринька, або Укрпошта. Добре, все, дякую вам. До побачення. Я думаю, що тобі вже дзвонити не треба. Цей. Прийдеться закинути в скриньку. Вже тиждень людині дали підозру. Тиждень ніяких слідчих дій. Тиждень хочуть тримати людину під вартою. Набираємо слідчого, бо він на інших телефонах шифрується. Набираємо з іншого телефона, який в нього є по Дмитру Тимошинцю. Для нього сюрприз, бо він же ж пише в своїх клопотаннях, що Тимошинець може десь ховатися, переховуватися, тому його треба під варту взяти.
Доброго дня.
Доброго.
Це Тимошинець. Ми там клопотання подали, коли можна під'їхати ознайомитись?
Ще раз, будь ласка.
Ми подали клопотання, коли можна познайомитись під'їхати?
В понеділок о десятій годині.
Зрозуміло.
Добрий день, це адвокат Коломієць. А сьогодні можна познайомитись? Вже ж тиждень пройшов часу.
Понеділок на десяту годину, я ж вам повідомив.
Ну, ну, ми ж клопотання тиждень назад подали, три дня на розгляд. Ну, у нас термінова ситуація. Ви подали клопотання.
Ось так працюють наші,
Ось так їх терміново треба, скидає телефон, ну як з ними комунікувати? Ну, от в понеділок ми прийдемо на десяту годину, він скаже після обіду. Після обіду прийдемо в суд, буде ховатися, бігати по коридору суда, як же.
як завжди.
Ну просто, зато тільки ролики може для тіктоків записувати. Просто, ну от як з цією людиною працювати? От, от просто зверни увагу. Розказує про двадцять п'ять мільйонів якихось легалізацій, якихось незаконних речей. От подали йому клопотання. Це тільки частина, те, що могли взяти, бо решту вони поблокували рахунки, взяти не можемо. Людей залякують. Ось, ось дивись, ось виписка з банку. Люби, любий документ, який хочеш, візьми. От на, на любій сторінці ти відкриваєш. За що? Фейсбук. За що? Фейсбук. Все Фейсбук. Любу сторінку береш. Фейсбук. Будь-яку. Ось от про цю легалізацію вони розказують. Ти розумієш? Google реклама там тисячу гривень, шість тисяч гривень. Тут слідчі, яким просто байдуже, тільки є свій особистий шкурняк. Просто максимальна шкода інтересам національної безпеки, е- незаконні дії по відношенню до людей, до рекламного бізнесу, до людей, які допомагають е- силам оборони, допомагають робити шкоду ворогу, допомагають поширювати на тій території ІПСО, і їх за це, от їх за це зараз притягають до відповідальності, знімають ролики для різних телеграм-каналів і розказують, що вони на двадцять п'ять мільйонів викрили оборудок. двадцять п'ять мільйонів, з яких дванадцять, зараз ми викладемо ролик, з яких дванадцять мільйонів це мінімум те, що закинули на З С У. Ми все одно знайдемо цього слідчого Полупана з головного слідчого управління і покажемо йому е, реальні документи. І те, чим він займався півтора року своїми розслідуваннями, кошмаренням бізнесу.